Всім добрий ранок. Ранок почався з круасана від Діми. Це мій любимий круасан, який я, правда, думала вже не їсти, але Діма приніс тут булочку, круасан.
Тобі нічого не взяв.
І тут у нас бардаки, бо ми збираємо речі.
Мої круасани стоять е, дорожче, ніж ці дві булочки.
Офігеть. Збираємо речі і зараз будемо переїжджати. Ну, швидко поїмо. Просто як происходить пакування чемодану.
Уходь. Уходь. Я розумію, що ти зібрала чемодан, мені треба тільки закрити. Будь ласка, сходь.
Олівочка, йди до мене, будемо їхати, давай. Давай, сходь, поїхали.
Все, поїхали. Де машина? Мопед, мопед, на мопеді поїдемо. Кстати, бачу, сьогодні тайці возять своїх собак, знаєш, в портфелі там такому.
Ага, молодець.
А то й тебе купим, ти такий.
Так, ну що, ми вже зібрали всі речі, зібралися, ну, як Діма зібрав всі речі і готові виїжджати.
Тихенько.
Хочу вам показати, це я сушила на фен. Тут така вологість, що волоси просто в різні сторони, і це жесть. Що таке? Присісти на дорогу. Діма, Олівка сказала, що треба всім присісти швидко на дорогу. Ой, дзвонить, мабуть, що виселятись жена.
Сто. Ручку.
Ну, значить, треба сісти на дорожку. Запригай. Ну, пішли.
З Богом!
У мене футболка якась там.
Ну то хотіла їхати, їдь, все. Ні-ні-ні, сумці, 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 сумці. Я сказав сумку.
Да, прическа, конечно, капець. Що ти на мене кричиш?
Та тому що вона не хоче сумки. Я не кричу, а воспитую.
Ти в сумці. Олівка, що це таке? Так, Діма їде на вайку, ми їдемо на таксі. З чемоданом і з олівчаншем. До речі, ще з приводу таксі мені дали інше таксі. Ось тут ставлю назву, кажуть, що воно ще дешевше. Я поки не тестила, тільки скачала, потім попробую. Но в Данангу кажуть, що воно дешевше, тому хто буде їхати в Дананг, то можете також скачувати. Так цікаво, що мені в інстаграмі останні дні почали писати за Дананг, що люди теж збираються. Хтось з підписників з Європи сюди їде, хтось з Канади. Прикольно. І тут реально класно.
Що хочу сказати, по-перше, мені ця квартира більше подобається, ніж та. По-перше, вона більше де наскільки. Тут є окрема кухня, маленька, але вона все-таки є. Чисте все, нова посуда, новий холодильник.
Холодильник новий.
Ти подивись на цю огромну ванну.
Чистенький.
Тут реально місця побольше буде, ніж там.
Да, єдине погано, що полочок немає для косметики, так класно.
Полочок нема для косметики, але можна щось придумати. Там можна поставити косметику.
Інтересно, чи буде нас прибирати кожен день, бо це теж отель-отель прям.
О, по-друге, диви, який здоровий шкаф. Тут наверх, я не знаю, чемодан влізе, але ми ж викинемо його.
І наверх можна чемодани запхнути.
Один оставимо. Е, на чемодан що можна тут? Тут куча полок. Тоже. Все ж, все, що хочеш.
І нам надали посуд новий.
Посуд новий, стиральну машинку. Дуже великий плюс.
Ну, тільки каструля, бачу, не нова, але велика.
Свій маленький такий стол.
Так нам ще один поставлять ото.
Кондиціонер, який новий. Це електричество в два рази менше. Не так, як ти. Телевізор також.
Подивись, ще є Smart T V.
Нулячий.
Ну, конечно, балкона нема. Ну, коротше, нам пообіцяли, вроді би як, зараз вона поговорить, убрати одну кровать.
Балкон. Нема, но. Є така штука. Ну мені поки що подобається свіжий воздух.
Сейчас, коротше, пообіцяли нам убрати одну кровать, то есть у нас останеться одна кровать, отам поставить вроді як стол з стільцями, і тут ще диванчик. Ну, зараз побачимо, якщо так поставлять, то буде класно. І класно, що реально є зеркало.
Ну, вона реально здорова і, типу, якби побільше, ніж та.
А, і цю можна складувати ще столик.
Ну да. Ну дивись, Vikova, в тебе даже ваза є. І цвіти вже ти подарувала.
<laughs> Олівка, як тобі? Поки не поняв. <laughs> Діма записав відео, я згадала, що вам не показала, у нас ось море рядом. Йдемо питати з Олівки, чи будуть нам робити перестановки, якщо будуть, то коли. Бо хочеться розуміти, як все розставляти, да? Олівка всім тут так подобається, і всі тіскають. Так, у нас тут великий розбор всього. Ми тут хочемо завести сьогодні стірку. Тут розкладуємо речі, і ми придумали з Дімою перестановку.
О, так що це?
Хотіли вже зробити, але один на кроваті, під кроваттю там трошки грязно. Ми вирішили, що вже як вони прийдуть, то переставимо. Оцю кровать ми задвинемо туди в кінець, і виходить, буде більше пространства. І якщо вони, так як обіцяли, поставлять стол, стільці і диван, то оця кровать забереться, і тут буде такий уголок, типу, з столом, з диваном і стільцями. Буде реально круто. Ми вже трошки убрали, загородили олівку. Зібрали ось ці вещі, хочемо зараз завести, пробувати в стірку і купити якісь полочки, якісь коврики, подивитись для дому тут. Олівка, ти як? Ніяк, а ти як?
Хорошо.
Проти світла знімати так негарно. Ну, квартира реально, всі квартири, які я до цього виставляла, виглядали на відео краще. Ця вживу виглядає набагато краще, ніж на відео.
Угу.
Ні, ну тут так непогано. Go, go!
Я ще.
Ти ж тільки що кричав, вставай.
Вставай. Та я не можу камеру налаштувати, щось не. Ну, вона фігово знімає так.
Показую вам, прийшли ми здавати одяг.
Що ще?
Ну, звісно, сухе. вісімнадцять тисяч донгів за кілограм. Один долар це двадцять п'ять тисяч донгів, тобто менше.
Повар. А, бачиш, що не принесли все?
А, білі двадцять п'ять днів.
Угу.
О, sorry. Надо роздіватися.
Ну, вона не, вона не шарить, поняла?
Біла була двадцять п'ять.
Окей.
Коротше, шикарно, якщо білі просто речі, то один долар за кілограм. Зараз зважимо, скільки в нас. Я виняла жилетку, вона така бежева. І це вам постирають, погладять, посушать і отак пакетики дадуть. У нас вийшло три з половиною кілограма.
Э, Три барахин это семьдесят пять и восемьдесят пять.
Окей, сейчас платить или потом?
Сейчас восемьдесят пять. Это.
Це десь три тридцять, три долара тридцять центів.
Шикарно.
Ờ, photo.
Фото.
Photo lên.
Окей.
Вот так.
Фото є.
Ага, хорошо. Ờ, chat là hai giờ là ba giờ, bốn giờ, sáu giờ mấy? Set, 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 set,
six P M.
Set ở vô xem nát.
вісімнадцять ну, пані, окей.
Окей, six P M. Восемь.
Every beat is singing loud in the silence of the crowd. Heart is fluttering so bright. All it needs is you tonight. You came in like a dream, changed my world it seems, lighting up the darkest skies. I see you through my eyes.
Покажу вам, як виглядає парковка. Ну, в Таїланді було те ж саме, просто парковка мопедів. Приїхали в якийсь торговий центр. А, до речі, в плані цивілізації тут таке собі. Тут, типа, немає ні Сефори в Данангу, мені кажеться, навіть Зари немає. І тут, мабуть, один торговий центр чи два на весь Дананг. Але саме місто прикольно. Купила кепку. Дивіться, яка стильова кепка в Мінісо за чотириста гривень, триста дев'яносто вісім.
триста двадцять вісім гривень.
А, триста двадцять вісім? Не триста двадцять вісім гривень. І зараз е, йдемо дивитися їх супермаркет. Знайшли нарешті нормальний тут супермаркет. Зараз подивимось.
Да, знайшли.
Я знайшла вже.
Що то я це в тіктокі побачив.
О, да. Я вчора з дівчатами як сиділа, питала про супермаркети, про все. Діма каже, я знайшов вообще, каже, біля пляжу якусь другу назву, да, я йому кажу, лоти.
Не біля пляжу, сказав, він один на все.
Окей. Ось так виглядає супермаркет, тут просто все там. І чайник, дивіться, чайник сто двадцять дев'ять тисяч, Діма двадцять п'ять, п'ять доларів. О, отпарювач, я хочу відпарювач.
п'ятсот п'ятнадцять тисяч зараз стоїть.
Ну, нам треба не такий, нам треба цей, що складається, поняв?
Це не складається?
Що travel, ні, це не travel. Ось, ні? Ось він. Тільки це якась друга, ф- а, це фен. Хочу відпарювач Philips або Xiaomi, який складний. Плиточки різні. Боже, як красиво. Я б хотіла, знаєш що? Смузі робити. Я б хотіла таку штучку смузі робити, Дім.
Ціни доволі такі дешеві.
Діма мене ігнорить просто. Ну, дивіться, саме дешева за п'ятсот, п'ять на чотири, двадцять доларів. Можна купити і робити собі смузі. Хоча на двадцять доларів я тут смузі зможу кожен день пити, без, ну, в магазинчик. Ну да, це найдешевше. Подивіться на це. Я не знаю, для чого така малесенька піч, але це так мило виглядає, наче для діток чи для куколок. О, нам би не мішала швабру купити. Ще я думаю, що нас будуть кожен день убирати. Там є, щоб робити. О, коврики, Дім.
Це якісь дорогі коврики, я тобі на Лазаді закажу за два долари.
А, ну, так, хорошо. Типа шлепки. Валик нам не надо?
А, ну, у нас є чи немає, якщо немає, то треба взяти.
Я не знаю.
Причому вішалка?
пятьдесят семь.
Ну, тут мало, там десять штук було.
Ну, вот, кстати, смотри, какая полка.
Ой, за тридцять дев'ять. Ну, вона дорога, Дім, нам така не надо дорога.
Сколько?
Ну, триста.
Я не понимаю, откуда.
Та була за вісімдесят.
Но тут есть дешевле.
І красивіше. О, нам треба порошок. Так, ладно, будемо купляти, потім ще щось вам покажу.
Сейчас купим, ну.
До речі, дуже цікаво, бо я дивилась там, де шампуні, гель для душу, там дуже багато навіть брендів, які є в Канаді. Але що дивно, що в них віддільно поділено продукти і віддільно всі побутові засоби. Ми купили ж там зубну пасту, щётки, освіжитель воздуха, якийсь купила спрей для волос.
Ну, супермаркет зверху, це Т Р Ц.
Це просто мій рай. Я обожнюю продуктові магазини в кожній країні. Це просто кайф.
О, двадцять п'ять тугриків, ціла упаковка.
Давай візьмемо.
Прикинь, двадцять п'ять тугриків.
Угу. Це один долар за просто упаковку.
В Канаді ми купляли мінімум е...
Три долара за...
одну.
Ну, коротше, дорожче, значить. Дивіться, скільки мівіни в них.
Đi mà có đi tập tám.
Оце все просто мівіна. Ти не хочеш взяти якусь мівінку, хай буде?
Ну, ну хочу мівіну, типа, я що, блядь, на мівіну їсть?
Так не їсти, а просто щоб була, вдруг ти ночі проголодаєшся.
Не хочу. Так я колбасу що її зараз візьму.
Ще ряд мівіни. Я просто в шоці, скільки її. Мені інтересно, що це таке. Візьму, коротше, якусь одну мівіну, бо Діма, повірте, проголодається якось ночі, а так буде мівінка. Блін, що ж взяти? Візьмемо цю ламсан. Вчора як з дівчатами спілкувалась, то вони кажуть, якщо самим готувати, то ще дешевше. Хоча я не знаю, куди дешевше, якщо бутерброд можна купити огромний за один долар. Ну, з половиною. Дивіться, рисові макарони. Я обожнюю просто рисові, ну, типу, коротше, рисові макарони, рисову лапшу. Ну, іменно таких я ще не їла. В магазині відразу можна поїсти, і тут продається <laughs> сушениця з крабовою паличкою і з сосіскою. <laughs> Ні, не різні насправді. Дмитро вже злий, бо він ненавидить продуктові магазини, а я обожнюю ходити, все роздивлятись. Ось таку штуку, до речі, їла в Таїланді, взагалі не смачно. Водорослі, але в них дивний дуже присмак. Тут щось різне, різне. Ой, клас, по одній сушинці. Вау, які салати. Блін, можна тут було щось поїсти. Сушики. Тут готова їжа. Прям виглядає достойно. Але ми поїсти. Діма взяв рис, курку і таку булочку. Я взяла тут курка і кальмар, і такі суші з угрьом. Це все сто сімдесят одна тисяча донам. Це Ну, до семи доларів, десь шість доларів вісімдесят центів, шість доларів дев'яносто центів. Я прям дуже сильно здивована. Дивіться, нутелла, ну да, маленька, коштувала три долара, по знижці два з половиною долара. Я таких цін на нутеллу ніде, мабуть, не бачила. А хоча, може, на Україні так стоїть, не знаю. Скільки в Україні стоїть нутелла? Хто знає, напишіть. Я прям влюбляюсь в В'єтнам. Тут, типу, є нормальні йогурти. Я обожнюю оці, типу, монте. Ну, це десертики, типу, дивіться, є навіть, типу, ці, боже, як вони називаються, крем-брюле, ну, я така не сильно.
Пошли сюди.
І це різний сир. Сир косічка навіть є, щоб ви розуміли. Яйця півтора долара. Сосиски он Діма бере там по два долара. Боже, ну ціни реально вау. Тут різне м'яско, рибка, морепродукти, ракушка, боже, лічинка опаришева. Кстати, так прикольно в них виглядає отут наклейка, як в Егерзунді в Seafood в Києві. <laughs> Офігеть, так прикольно. Дивіться на вибір манго. Ось таке, ну, здорове, вийшло у нас три долари. Ось це я не брала. Я взяла ось таке. Я не бачила ж такого ніколи манго. Коротше, будемо пробувати.
Все, ти взяла все?
Ні, ще не все. Ось авокадо. Просто дешевше на риночках овочі і фрукти.
А вот.
Це який сир? Можеш, будь ласка, показати смаки? Шоколад, blueberry і strawberry. І покажи, що масло. Дивіться, порціонне.
Люблю, що точніше масло.
За долар. Офигеть. Коротше, мій шок продовжується. Дивіться, тут ну, приблизно по три долара. Дивіться, сир в шоколаді з апельсином, лимонний сир, диня, банан, клубника з родзинками, фруктовий. Коротше, я просто реально в шокі. Коротше, для любителів пива, подивіться.
Що ціни на пиво? одинадцять тисяч упаковка пива.
Діма розкаже, одинадцять тисяч.
Скільки?
Скільки тут штук?
Я не знаю.
Ну, дуже багато.
Ну
А, двадцять чотири по триста тридцять мілілітрів.
офігеть. одинадцять тисяч п'ятдесят.
одинадцять тисяч. Це менше п'ятдесят, це тридцять чи сорок, може...
Ти що упаковка п'ятдесят? Не може бути, що упаковка п'ятдесят центів стоїть?
Ні, наверно, одна штука тридцять центів. А, упаковка двісті шістдесят чотири тисячі, да.
Да, я.
Одне пиво тридцять центів. Ну, вони так і казали по тридцять центів.
Офігеть, все одно дешево.
Ось ця вся тележка, я вже вдома покажу, що ми накупили, обійшлась нам дві тисячі гривень. Ну, як на мене, то дешево таку кількість продуктів. Мені здається, що Діма в дитинстві дуже гарно в тетріс грав.
Або ні.
Приїхала на заправку, заправила бак цілий другого бензина на чотири долара, чотири двадцять. І різниця, до речі, в чотири цента між літрою четвертого, ой, другого і п'ятого. Бензин коштує п'ятий двадцять тисяч п'ятсот, другий дев'ятнадцять тисяч чотириста. Поділіть на двадцять п'ять тисяч, вийдуть долари.
Закривається дуже сильний вітер або шторм. Це все закривається, щоб типу вікна там
Шукай. Що ти там шукала?
не побило.
Ми зараз розпаковку робити, щось тобі там теж купила.
Розпаковка.
Так, робимо з вами бистру розпаковку.
Аккуратно.
Діма допомагає. Три багета. По чому багети?
шість п'ятсот. Так.
За три? Чекай.
Каждого.
Коротше, на один долар.
Короче, три дол-, два долара.
Ні, чотири п'ятсот, Дім.
Ні, шість п'ятсот.
Шість.
Один долар, три багета.
За чотири багета.
А, ну так.
Потім отакі норі.
Долар.
Долар п'ятдесят, по-моєму. О, олівки игрушка!
двадцять п'ять. двадцять п'ять цих тубиків, долар.
Олівки игрушка! О, сама дорога олівка не игрушка.
Так етикетку ж мене зірвав. Чого саме дорога? Не сам, ми їх за десять-п'ятнадцять баксів дарили даже.
Та шучу.
Держи.
Ні, я маю в виду, що з наших покупок сьогоднішніх. Мочалки.
А їй не нравится їх.
Ну, Діма вибирав. Капсула для стиралки сто дев'ять тисяч чотири долари за тридцять капсул. Зубна паста. Дуже класна ця зубна паста. Именно відбілюючу треба брати. Ми брали якусь іншу відбілюючу, була офігенна, обично не зайшла. І взяли таку.
Я такі пасти перший раз бачу, дві капсула.
Моющ.
Е. Раз, два, ну ти ще якийсь порошок.
Да. Порошочок. Освіжитель воздуха. Зубні щётки. Дім, тут щось полилось, по-моєму, моюще. І це я взяла пшикалку для волос, щоб волос не путалось.
Може бути, може. Або це пшикалка, ні?
Ні. І масло. Мені кажется, моюще. Зараз руки сполосну і продовжимо. Продовжуємо, тут буде цікавіше. Купили ми за три долари, ну трохи менше, ніж три долара, отакі краби сушені.
Краби такі. Угу.
Мені кажется, буде дуже смачно. Кальмари, теж менше, ніж два долари, треба доставати.
Я типу ставлю стілець.
Давай. Так, а сир, який я вам показувала, клубнічний, просто цікаво спробувати. Огірки. Щось п'ятдесят центів, що не пам'ятаю. Рамбутани. сорок три тисячі, це півтора долара. Тірамісу. Було три різних ціни на нього, від того оказалось почти три долари. Взяли за... Коротше, реально за центи, я не пам'ятаю, по-моєму. Скільки, Діму, це стоїть? п'ять тисяч?
Да. п'ять чотириста ще.
Це п'ята часть долара, двадцять центів. Типа йогурт без нічого. Ми хотіли сметану, не знайшли, думаю, салат заправити. Ось це маселко. Це просто придумав геній, це так зручно. Йогурти, йогурти. Чи сім тисяч. Ну, коротше, десь центів, а, дванадцять тисяч п'ятдесят центів.
дванадцять тисяч. А, ні, оці сім, це ті, що мої сім, так.
сім. сім тисяч. Це скільки? Це двадцять п'ять, десь третя, четверта, менше, чи що.
сорок центів. Це Вікині любимі йогурти. сімдесят доларів.
Десертик.
Скільки?
Десертик, я не пам'ятаю, скільки він. Рисові макарони менше долара. Сосиски два долара. Мівіна, не пам'ятаю, дуже дешева.
Масло ти показала?
Да. Потім такі тюфтельки. Я не знаю, чи вам цікаво, я просто обожнюю дивитися такі розпаковки їжі. Тюфтельки два долара. І тепер давай фрукти, овочі. А, ну і тут ще один йогурт такий.
Це найцікавіше. А, перчики вісімдесят центів, помідори два з половиною долара чи два тридцять. Пиво. Скільки пиво безалкогольне?
чотири долара пачка.
По-моєму, три з чимось, менше чотирьох доларів.
сто бат.
Да, сто? Ну, ладно. чотири долари, ось така пачка, шість банок. Манго.
Це не
Такого манго я ще в житті не бачила. Воно як моя голова просто.
Я заберу треба.
Тут ще одне манго, теж велика, два авокадо спілих. Я не пам'ятаю вже цін.
Тут все написано, що п'ятдесят три і тридцять один.
Соль. А.
Манго п'ятдесят три, авокадо тридцять один. Два авокадо такі.
тридцять один це десь півтора долара. Ось це манго два долара. Ось це манго три долара. Ну просто це, це дуже інтересно попробувати. Ананас тридцять два, півтора долара. І картошка два долара, десь двадцять чи тридцять центів. Все, така у нас розпаковка.
Там написано.
Це все вийшло дві тисячі гривень. Ну, окремо олівкина ігрушка, вона окремо. До речі, напишіть, як ви думаєте, скільки такий пакет стоїть в Україні. Мені кажеться, значно дорожче. Ну, прям дешево тут вийшло. Так, забрали ми все з стірки. Діма достав шорти, каже, вчорашній суп пхо не відстирався. Ну нічого, мені кажеться, тут нічого не відстиралось, у нас такі грязні вещи були вже. Ні, ну це була чиста.
Ну це ново.
Тільки вона, да, я думала, що вони ще гладять, вони не гладять, бачиш?
Треба було спитати в них.
Ну ладно.
Що погано, може за доплату. Оце теж не стирали, сто відсотків.
Так я вже бачу п'ятна.
Ні, придеться повикидати. Це мій суп.
Мені кажется, треба просто купити пятновыводитель. А чого вони тоді дорожче за біле беруть?
Може.
Я думала, що дорожче біле стоїть, воно ж стоїть почти в два рази дорожче. Я думала, що вони типу відбілюватель чи що кидають.
Я не знаю.
Непонятно.
Можна купити, замочити і занести.
Да. Ще тут теж загрузили, ну там білизна, носки. Пішли шукати джекфрут. Боже, я джекфрут вчора купляла, як йшла до Насті, і він такий смачний, що я тепер хочу знайти його зараз.
Пошли.
Ми приїхали на ринок в пошуках джекфрута. Ринок вже, як я бачу, закривається. Ну, сподіваюсь, десь ми знайдемо його. Бо мені так його захотілося прям очень сильно. Знайшли ми джекфрут, правда, не ціле, а такими кусочками нам взяли. Дивіться, скільки тут всього. Тут і краби, і креветки,
Чесно, виглядає вона так собі.
і ракушки, які хочете. Прям прикольно. До речі, я думала, що це мідії, а це не мідії, це устриці. Стейки рибні. Ну, звісно, вони тут все ріжуть, тут все і чистять. Але, ну, типу, прикольний такий риночок, мені сподобався. Прям, типу, овочі, фрукти, тут дуже багато всього і дуже дешево. Ми з тобою таки не пробували лічинку, по-перше, але я її не хочу, а по-друге, де змії.
Ну що? Це не змій, це цей. Це риба.
Вижі? Риба? Ну як це риба, якщо це змії голова?
Я перелякалась, так вона налякала. Оце риба скаче. Так, ну що, ми вже вдома. Ми зараз будемо вечеряти. Зараз покажу вам нашу вечерю. Дивитись холостяка і відпочивати. У нас сьома вечора тільки. Відпочинемо, підемо потім з Олівкою ще погуляємо. Ось така в нас сьогодні вечеря. Гуакамоле, багет, якісь краби до пива, кальмари і фруктики. Боже, цей джекфрут — це просто божественно. Хоча Дімі не заходить. Олівка, ку-ку. Вам дякую, що подивились мій влог. Всім гарного вечора і пока-пока.